Здравствуйте. Доброго дня. Розглянемо задачу на продуктивність праці. Задачі на розв'язання продуктивності праці майже такі самі, як і розв'язування задач на знаходження швидкості. Чому? Тому що використовується формула робота дорівнює швидкість помножить на час. Більшість задач пропонується, коли робота у нас невідома. Тоді роботу приймають за одну умовну одиницю. Щоб знайти швидкість, роботу ділять на час. У нас задача: Андрій прополює картопляну борозну за 18 хвилин, а його друг Алік таку ж саму борозну прополює за 36 хвилин. Скільки часу буде потрібно обом друзям, щоб разом прополоти 7 картопляних бороздин? Складемо таблицю. Андрій, Алік. Так як робота у них спільно невідома, роботу позначимо одною умовною одиницею. Час виконання. Андрій виконує роботу за 18 хвилин. Алік таку ж саму виконує за 36 хвилин. Відповідно, швидкість виконання 1/18, у Аліка 1/36. Так як вони виконують роботу разом, визначимо швидкість виконання однієї борозни разом обома нашими учасниками. Щоб знайти спільну швидкість, необхідно V1 додати V2. Відповідно, 1/18 плюс 1/36 дорівнює спільний знаменник 36, Додатковий множник сюди 2, сюди 1, і того буде 3 36. І того у нас 1 дванадцята, коли скоротимо на 3. Складемо табличку по роботі, швидкості і часу. Робота у нас задана як одна умовна одиниця. Швидкість виконання 1 дванадцята. Час у нас невідомий. То знайдемо, за скільки хвилин вони виконають разом, оброблять одну борозну. Підставивши у формулу, отримаємо 1 дорівнює. Потрібно швидкість помножити на їхній час. 1 дванадцята помножити на х. Звідси х дорівнює. Щоб знайти х, потрібно 1 помножити на 12. 12. А це час, хвилини, на оброблення одної борозни. А нам необхідно обробити 7 таких борозден. То 7 помножити на 12 дорівнює 70 і 14, 84 хвилини. За 84 хвилини буде оброблено, буде потрібно обом друзям, щоб обробити разом 7 картопляних бороздин. Дякую за увагу.